Яка армія буде в державі, якщо пре"Зедент-клоун насміхався з неї і мріє домовлятись з Путіним? Солдати, які вважають своїм обов'язком захищати країну, покинуть армію. Вони не бачитимуть сенсу захищати вату і тих, хто її не бачить, і не бачить російської агресії. Президент розпустить армію. Через дефолт утримувати армію буде дорого. Учасників бойових дій позбавлять всіх пільг. Зеленському не вистачить бюджету для захисту незалежності. Він відпрацьовуватиме свої борги перед Коломойським. Армійська верхівка влаштує переворот та встановить хунту, яка не зможе забезпечити економічний розвиток. Військовим будуть чинити супротив приватні армії олігархів в містах і селах. Це стане початком громадянської війни і кінця України. Це і буде наслідком вибору по приколу або на зло. Це реальність за влади олігарха й президента. Вибір за вами.